Поділіться своїми історіями, коли ви зустріли знаменитість, але не впізнали її. Моя мама накричала на Пірса Броснана. Вони з татом були на гірськолижному курорті. Мама зголодніла і стояла в черзі, щоб замовити поїсти. Коли підійшла її черга і вона хотіла озвучити замовлення, якийсь чоловік спробував полізти перед нею. Вона огризнулася і сказала йому йти в кінець черги, як і всі інші. Вона отримала своє замовлення і повернулась до мого тата. Його очі були круглі, як п'ять копійок. Ти знаєш, хто це був? Ні. Це був Пірс Броснан, ти щойно кричала на Джеймса Бонда. Ну він не повинен був лізти поперед мене. Це справедливо. Історія про мого тестя. Цілком нормально, що він не знав, хто вона така. Ми відпочивали в Мені і проводили багато часу на пляжі. Тесть щоранку вигулював собаку і щоранку пересікався з нею, а потім вони розходилися різними шляхами. Одного ранку я встав раніше, щоб піти з ним. Ми зустрілись з Сігурні Вівер і пішли далі. Нагадує мені історію з батьком. Він вперше переїхав до Осло, Норвегія, наприкінці сімдесятих, жив у підвалі лайнової квартири, яка, однак, була в дуже гарній частині міста. Тож тато вечорами виходив на прогулянки, щоб трохи розвіятися від того смітника, в якому був, і часто зустрічав старого, який вигулював собаку. Іноді вони зупинялись і розмовляли про собаку, погоду тощо. Виявилось, що той старий був королем Норвегії. Тато дізнався про це набагато пізніше. У дві тисячі другому році мені було десять років, коли мама вперше повела мене в зоопарк Бронкса. Це був дощовий день, тому ми були там майже одні, за винятком трьох дітей, які бігали навколо, і жіночки, яка за ними наглядала. Моя мама одразу ж розговорилась з нею, а я, як дитина, приєднався до дітей, дивлячись з ними на павуків і скорпіонів. Десь через годину, коли ми попрощались і розійшлись, мама сказала мені, що хлопець Даніель, з яким я тусувався, грав Гаррі Поттера у фільмі, який вийшов минулого року. Я ще тоді подумав, що він виглядає знайомим. Приємно знати, що вони намагалися дати Даніелю нормальне дитинство, попри те, що він був зіркою одного з найпопулярніших фільмів двохтисячних років. Мама мого друга, їй понад сімдесят років, має свій невеликий азійський продуктовий магазин. Пост Малон прийшов туди зі своєю дівчиною. Мама мого друга, їй понад сімдесят років, має свій невеликий азійський продуктовий магазин. Пост Малон прийшов туди зі своєю дівчиною, і його мама поняття не мала, хто він. Сталося кілька приємних речей. Вона нервувала через його татуювання, але перестала, коли він купив багато їжі. Вона навіть не підозрювала, що він знаменитість. Вона дала йому безкоштовну закуску за те, що він скупив стільки їжі, і сказала йому прийти завтра на обід, щоб дешево та смачно поїсти. Він справді повернувся наступного дня. Вона хвилювалася, що його пограбують, коли він йшов до своєї машини, Там стояли три кремезних чоловіки, тому провела його до машини. Тими чоловіками були його охоронці. Їй дуже сподобалася його крута машина. Це була Ламборгіні. Вона розповіла синові, моєму другові, про ту зустріч. По її опису він припустив, що це міг бути Пост Малон. Показав їй його фотографії, і вона його впізнала. Коли Пост Малон повернувся наступного дня на обід, вона зробила з ним селфі. Найкраща частина цієї історії, що жінка, якій було сімдесят років, була готова захистити клієнта від трьох кремезних чоловіків. Наприкінці дев'яностих я працював офіціантом у мексиканському ресторані біля Лос-Анджелеса. Одного разу Леонардо Ді Капріо прийшов пообідати з, як я вважаю, його мамою. Це було після «Титаніка», на піку його популярності. Він був у кепці, сонцезахисних окулярах і не голений, але я все одно його впізнав. Я нікому не сказав про це, але написав на рахунку щось на зразок: «Твої фільми чудові, сподіваюся, тобі сподобалася наша їжа». Після того, як він пішов, я підійшов до столика, взяв гроші. Він залишив там записку зі словами «Дуже дякую, що не викрив мене» і сто доларів чайових. Дідько, це було так круто! Мені було лише дев'ятнадцять. Я пішов після зміни і купив на ці гроші кілька ігор для PlayStation. Мій тато зустрів Робіна Вільямса в ліфті. Вони мовчки проїхали кілька поверхів, зупинились, бо хтось викликав ліфт. Купа фанатів бігла і почала фотографуватися з Робіном. Тато сказав, що він був дуже привітним і сфотографувався з усіма. Двері ліфта зачинились, і вони проїхали ще декілька поверхів. Мій тато повернувся і запитав: «Це колись-небудь припиняється?» Робін усміхнувся і сказав: «Ні, ніколи». Тоді мій тато зійшов на потрібному поверхові. На прощання вони кивнули один одному, і тато пішов по своїх справах. Єдина знаменитість, яку я коли-небудь хотів зустріти, це Робін. Шкода, що я його ніколи не побачу. Це сталося вчора. Дружина повела нашого сина у зоопарк. Він хотів, щоб мама читала кожну малесеньку табличку з інформацією біля тварин. Вона на мить відвернулась, тому він попросив найближчу незнайому людину прочитати табличку. Дружина обернулась і побачила Скарлетт Йоханссон, яка радісно читала нашій дитині інформацію з таблички. У неї такий заспокійливий голос, хотів би, щоб вона зробила це для всіх. Моя мама дуже любить спорт. І якось вона ходила по магазинах і побачила там високого підтягнутого чоловіка. Вона подумала, що це якийсь професійний спортсмен, футболіст, наприклад, якого вона не впізнала, бо виглядав він доволі знайомо. Тому мама підійшла до чоловіка, що стояв неподалік, і запитала, чи не знає він того спортивного хлопця. Чоловік, до якого вона звернулась, подивився на мою маму і сказав: «Це мій охоронець, я Елтон Джон».
Я допоміг Стівену Спілбергу перенести сумки його дочки в гуртожиток її коледжу. Я допомагав першокурсникам переїжджати. Побачив хлопця в капелюсі та темних окулярах, який стовідсотково був схожий на Спілберга. Я підійшов і запитав, чи потрібна допомога. Коли його донька увійшла до своєї кімнати, він дістав відеокамеру і, щиро усміхаючись, почав знімати усе. Потім повернув камеру на мене з другом і почав розпитувати про місто. Отож, я ще й знявся у домашньому фільмі Стівена Спілберга. Зустрів Ілона Маска в магазині Тесла в Лос-Анджелесі. Дуже хотів поговорити з ним, але не хотів виглядати набридливим фанатом. Вирішив зробити так. Підійшов і запитав: "Вибачте, ви тут працюєте?" Він відповів: "Ну, по суті так". Кажу: "Що ви можете мені сказати про модель S?" Він: "Давай я спробую знайти когось, хто тобі допоможе". На що я кажу: "Не треба, я просто приколююсь з тебе". Він засміявся, потис мені руку і пішов. Я зустрів Джастіна Тімберлейка і не мав уявлення, що це він, поки мені не сказали про це потім. Ми пішли з татом на баскетбольний матч, але спершу зайшли в бар на арені. Гра щойно почалася, тому там було дуже мало людей. Тато відійшов у вбиральню, а я підійшов до барної стійки, щоб замовити пиво. Там було лише одне місце біля хлопця в бейсболці та темних окулярах. Я ввічливо запитую, чи місце зайняте, а він просто каже: "Ні, це все твоє, чоловіче". Ми сиділи поруч, і зрештою він каже, що піде з дружиною дивитися матч. Простягнув мені руку і запитав, як мене звати. Я відповів і теж запитав його ім'я. Він каже: "Джастін, приємно познайомитись, чувак. Гарного вечора тобі". Він пішов з дружиною, а бармен підійшов і каже: "Ти ж знаєш, що це був Джастін Тімберлейк, та?" Я був у такому шоці, що не міг повірити, що не впізнав його. Розповів це своїй тодішній дівчині, яка фанатіла від Тімберлейка. Вона не могла повірити і згадувала мені це протягом місяця. Виходить, що ви зустріли не лише Тімберлейка, а Джесіку Біл, його дружину, подвійне комбо. Не впевнений, що це зараховується, але коли мені було п'ятнадцять років, я дуже любив грати в StarCraft Online. Ця гра тільки вийшла тоді. Я грав переважно в ігри три на три. Після завершення матчу, в якому перемогла моя команда, ми всі пішли в чат, щоб обговорити гру. Один з гравців пише щось на кшталт: "Не впевнений, чи вам усім це цікаво, але ви щойно перемогли Бена Аффлека". Ми, звісно, попросили довести це. Він попросив зачекати хвилину і зайти на сторінку оголошень на його офіційному сайті. Ми зайшли. Там був допис червоним кольором. У грі він був червоним. Про те, що він щойно програв у матчі StarCraft. Ми ще трохи поспілкувались у чаті і все. Друзики, дякуємо вам за перегляд. Напишіть у коментарях, чи траплялись з вами подібні історії. Також не забудьте підписуватися. Па-па!